Це, це дзвонив оперативний черговий наш е, безпосередній. Е, З його вказівки слідчо-оперативна група сюди виїжджати не буде.
Чому причина?
Е, Ось я не знаю. Слідчо-оперативна група сюди виїжджати не буде. Якщо ви хочете якусь писати заяву, пояснення, ми відберемо.
За... Мені не потрібно писати заяву пояснення, я не пишу пояснення, я не злочинець і не правопорушник. Мені потрібна слідча оперативна група, в складі якої повинен бути слідчий, який повинен зафіксувати, прийняти заяву про кримінальний злочин по статті чотириста сорок два, сто двадцять сім і тринадцять.
Мгм. Скажу, згідно опер- вказівки оперативного чергового, слідчо-оперативної групи не буде.
Значить, я зараз буду телефонувати знову на лінію сто два і будемо продовжувати цю епопею, поки сюди не приїде слідчо-оперативна група. Дякую за увагу.
Побачимо.
Представтесь, будь ласка, ще раз.
Е, Старший сержант поліції Стоя Назарій Миколайович. Я поліцейський сектор реагування патрульної поліції Рівненського районного управління поліції Рівне.
Поліцейський сектор реагування патрульної поліції відділення поліції номер один, сержант поліції Олександр Олександрович.
Дуже приємно. Дякую за увагу.